Я знаю, що я лишня в цій ситуації. Ну, так склалося, я ж не хотіла цього.
86-річна Ганна Тунік, власниця квартири в Ніжинській багатоповерхівці, пошкодженій внаслідок російських обстрілів 15 та 16 жовтня. Нині жінка мешкає у знайомої і пригадує, як її квартиру зруйнував шахед.
Я виглянула, там яблунька така росте, і де дуже гарні яблука. Думаючи, що там є трошки, і тут роздається взрыв. Я розтірялася, не знаю, що робити. Вже взрывы трохи прекратилися, вже такі горять. І це. Ага. Я піднялася, а назустріч мені йдуть пожежники. Бабушка, ви куди це йдете? Я кажу, хочу подивитися на свою квартиру. Але кажуть, яка у вас квартира? Я кажу, 121-ша. Краще, каже, не дивіться.
Квартира Ганни – одна із п'яти в цій багатоповерхівці, яка за результатами обстеження, проведеного комісією міської ради, визнана непридатною до проживання. Начальниця управління соціального захисту міської ради Оксана Смага каже, власники знищеного і пошкодженого внаслідок обстрілу житла можуть звернутися до управління соціального захисту для отримання статусу внутрішньо переміщеної особи та грошової підтримки у розмірі 2000 гривень для дорослих та 3000 гривень для дітей і людей з інвалідністю. Також ці люди можуть претендувати на виплати від держави.
Для подання заяви на отримання виплати за рахунок державних коштів, як за пошкоджене житло, власники квартир повинні підтвердити своє право власності за допомогою витягу з реєстру речових прав. На жаль, багато людей, які зареєстрували своє право власності ще до 2013 року, і їхнє майно не внесено до цього реєстру. І починається той етап, для того, щоб внести в реєстр, необхідно оформити або оцифрувати технічний паспорт на дане житло.
Цю процедуру необхідно буде пройти і Ганні Тунік.
Почали оці хождення. Іде туди, не знаю туди. Точно хождення по муках. Іде туди, ще й направили, чи в мене не було судимості. Я кажу, це 86, а якби й була.
За словами заступника міського голови Ніжина Федора Вовченка, внаслідок російських обстрілів 15 та 16 жовтня пошкоджені 98 квартир. Більшість людей з цих квартир знайшли собі житло у друзів та родичів. Надія Капленко, Олександр Заболотній, Суспільне новини Чернігів.